Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Так, час новин марафоні. Мої вітання всім глядачам. Україна наполягає на негайному і повному припиненні вогню, написав президент Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. І готова до переговорів в будь-якому форматі, якщо й вони приведуть до цього. Водночас Росія не погоджується припиняти вбивства і продовжує щодня тероризувати цивільних, зазначає президент. Як сьогодні у Марганці, де російський еф пі ві-дрон поцілив в автобус та дев'ятеро загиблих і вже сорок дев'ять поранених. Президент нагадує, що на Великдень вдалося досягти зниження інтенсивності бойових дій та відсутності повітряних тривог. Україна тоді пропонувала продовжити цей стан тиші щонайменше на тридцять діб і зробити припинення вогню повним. Але Росія так і не погодилась на це. Наша держава готова до негайного припинення вогню щонайменше по цивільних об'єктах, наголосив президент. Україна має віддати Крим і забути про НАТО. Це головні тези таємного мирного плану Трампа. Його оприлюднило видання «Аксіос». План, вочевидь, розрахований більше на Москву, ніж на Київ. У документі прописані окремі пункти для України та Росії. Зокрема, Вашингтон пропонує де-юре визнати Крим російським, а також більшість Луганщини, частину Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Україна має відмовитись від НАТО. Натомість Вашингтон обіцяє гарантії безпеки, допомогу на відбудову, часткове повернення Харківщини та можливість вступу до Євросоюзу. Росії – скасування санкцій, відновлення співпраці зі США. Паралельно США ставлять ультиматум.
It's pretty crazy, actually. And obviously when I saw it, I didn't know that we had less than twenty.
Віце-президент Джей Ді Венс заявив, що настав час сказати «так» умовам США, або вони вийдуть з процесу перемовин. За його словами, обидві сторони мають піти на територіальні поступки.
Get this thing over the finish line.
Думаю, що все досить оптимістично.
Again, I, I feel pretty optimistic about it.
Усі сторони старанно вели переговори, але зараз, на мою думку, настав час зробити, якщо не останній крок, то один із фінальних кроків, який полягає в тому, щоб сторони сказали: ми зупинимо вбивства, ми збираємось заморозити територіальні лінії на певному рівні, і ми фактично встановимо довгострокові дипломатичні домовленості, які, сподіваюся, призведуть до довгострокового миру.
I think everybody has been negotiating in good faith, but it's now time, I think, to take, uh, if not the final step, one of the final steps, which is at a broad level, the party saying, we're gonna stop the killing, we're gonna freeze the territorial lines at some level close to where they are today, and we're gonna actually put in place the kind of long-term diplomatic settlement that hopefully will lead to long.
Міністр закордонних справ Андрій Сибіга разом з главою Офісу президента Андрієм Єрмаком та міністром оборони Рустемом Умєровим проводять в Лондоні переговори з очільниками британської ем зе ес та Міністерства оборони. Попри те, що зустріч на рівні міністрів п'яти країн заплановано на сьогодні перенесли, нині Британія та Україна у двосторонньому форматі обговорюють шляхи гарантування Україні довгострокового миру і безпеки.
Нагадаю, держсекретар Марко Рубіо мав прибути до Лондона, щоб зустрітися з главами ем зе ес України, Франції та Німеччини. Однак, як пише видання New York Times, вирішив не їхати після відмови президента Володимира Зеленського визнати Крим російським. Хоча офіційно в Держдепі зазначили, що поїздку скасували через логістичні проблеми в розкладі. Деякі пропозиції Вашингтона були неприйнятними для країн Європи і Києва, про це повідомили численні джерела Reuters. За словами дипломатів, окрім питання Криму, залишаються інші серйозні перепони, включно зі скасуванням санкцій Євросоюзу проти Росії. Атака на завод з виробництва шахедів в Єлабузі Республіки Татарстан попередньо успішна. За інформацією моніторингових ресурсів, до підприємства змогли долетіти п'ять з шести дронів. Вони подолали відстань у понад півтори тисячі кілометрів та вдарили по території заводу. Ситуацію прокоментували в Центрі протидії дезінформації ер ен бе о України. Там повідомили, що саме це підприємство тільки за двадцять четвертий рік виготовило понад шість тисяч шахедів. На цей рік Кремль планував тут побудувати ще від восьми до десяти тисяч ударних безпілотників. Ще з учора продовжує палати і на п'ятдесят першому арсеналі Міноборони Російської Федерації у Володимирській області. Нагадаємо, через займання на території військової частини почалася детонація на складах, де зберігалося понад сто тисяч тонн боєприпасів. Причину пожежі, звісно, не повідомляють. Через потужну детонацію місцевій владі навіть довелося евакуювати населення із семи сусідніх населених пунктів. У Харкові помер поранений, який напередодні отримав важкі рани під час російського обстрілу, повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. Вчора внаслідок ворожих атак постраждало одинадцятеро людей, четверо з них нині в лікарні. Окупанти били по чотирьох районах Харкова, а також передмістю, запустивши дванадцять безпілотників. Пошкоджена адмінбудівля, автомобілі, дорога. Загалом упродовж доби ворог чотири рази атакував Харків ударними безпілотниками. Сьогодні вранці в індустріальному районі міста російська «Молнія» поцілила в технічний поверх багатоповерхівки. На щастя, люди не постраждали, а вночі харків'ян тероризував рій ударних дронів. Впродовж години пролунало шість вибухів. В двох місцях спалахнули масштабні пожежі. У Новобаварському районі горіло цивільне підприємство, ще один боєприпас впав на територію приватного будинку і не здетонував. Слідчі встановили, ворог застосував безпілотники власного виробництва «Герань-два».
Це частина двигуна Б П Л А типу «Шахед», а саме «Герань-два». Ну, зараз будемо встановлювати щодо компонентів, оглядати їх більш детально, встановлювати, чи використовуються, можливо, іноземні компоненти, а також встановлювати саме тип озброєння.
Ми бачимо, що, що вночі, коли луплять по місту Харкова, є поранені жертви і серйозна руйнація, що вдень, коли люди їдуть на роботу, чи з роботи, чи стоять на зупинки і влучають шахеди. Це жахливо. Це справжній тероризм проти населення України.
І зараз повторно оголошено повітряну тривогу через загрозу балістики зі сходу. Тож прямуйте в укриття, повідомляють про швидкісну ціль на Сумщину. Будьте уважними. Кілька ворожих груп ворожих безпілотників атакували цієї ночі Полтаву. Постраждали шестеро людей, троє з них в лікарні. Під обстрілом опинилася виключно цивільна інфраструктура, наголосили в Де Ес Ен Ес. Загалом пошкоджені шістдесят шість об'єктів, переважно житлові, двадцять п'ять багатоповерхівок і тридцять приватних будинків. Понівечені також офісні приміщення, склади, господарські споруди і гаражі. Вибиті майже півтисячі вікон. На місцях атаки працюють всі необхідні служби, фіксують пошкодження та приймають заяви на компенсацію. Від падіння уламків безпілотників постраждав і Кременчуцький район. Там пошкоджені вікна в будинках. Уламки безпілотника влучили в готельно-ресторанний комплекс у Броварському районі на Київщині. Там виникла пожежа, повідомляє Де Ес Ен Ес в Київській області. На щастя, обійшлося без постраждалих. Нагадаю, вночі в небі над Україною було знищено тридцять вісім російських шахедів, ще тридцять один локаційно втрачений. Про це повідомили повітряні сили. Загалом росіяни атакували Україну з сімдесятьма сімома ударними безпілотниками. У Запоріжжі одна загибла та вже сорок двоє постраждалих, серед яких семеро дітей та вагітна жінка. чотирнадцятеро на тепер лишаються в лікарнях, четверо пацієнтів в тяжкому стані. Це наслідки удару кабами росіян по місту напередодні. Одна авіабомба поцілила по промисловому об'єкту, інша рвонула посеред житлового кварталу. Потужна вибухова хвиля понівечила кілька горішніх поверхів висотки та потрощила фасади сусідніх будинків. Нині рятувальники намагаються закріпити хиткі бетонні конструкції.
Майже за добу після теракту росіян біля потрощеної висотки купи уламків працюють комунальники, у рятувальників інший клопіт.
Це підпори. Напевно, будемо плити підпирати, щоб вони не завалилися в квартирі.
Піднімаємося на горішній поверх. Сюди напередодні удень вгатилась російська авіабомба. Бетонна плита, підлога квартири дев'ятого поверху обвалилась. Її скидатимуть назовні.
Ну, зараз будемо оце прибирати, вниз кидати.
Рятувальники кажуть, загрози обвалу конструкції на тепер немає.
Давления нету, как бы девятый этаж. Хуже, когда там середина дома, тогда, конечно, да. А тут верхний этаж. Тем более оно все переварено хорошо между собой, оно целиком.
Учора серед білого дня росіяни вдарили по Запоріжжю двома авіабомбами. Одна рвонула у житловому кварталі. Біля під'їзду тіло жертви. Земля усипана уламками, палають автівки. Тяжко поранених евакуюють швидкі.
Дворами в ошелешеному стані блукають ті, хто відбувся легшими пораненнями.
Когда был взрыв, я типа сначала не понял. Э, окно просто вылетело на меня. Я сначала вылетел в коридор, не понял, что произошло, потом вижу, что у меня на лбу кровь там и царапина.
Чоловіка пані Наталі тяжко поранено.
Чоловік дуже пострадав, глаз, глаза травма, перебита артерія на руці, що то на ногах, не знаю.
У сусідніх із понівеченою російською бомбою висотках майже жодного вцілілого вікна. Правоохоронці та волонтери евакуюють немічних стареньких.
Как бахнуло, поворачиваюсь, все сыпется.
Частину потрощених вікон вже затулили. У школі по сусідству теж повибивало шибки. Діти та вчителі не постраждали, бо в момент удару були в укритті. Сюди теж приїхали доброчинці лагодити фасад.
На третьому поверсі, бачите, жодного вікна немає. Сьогодні все зробимо.
Зашивати будуть?
Так, да, звичайно.
Унаслідок авіаудару по житловому кварталу загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка. Поранень дістали сорок двоє людей, серед яких семеро дітей та вагітна жінка. Вона, як і п'ятеро дітей, що лишаються у лікарні, у стані середньої тяжкості. Четверо дорослих у тяжкому стані. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Демобілізація під час війни загрожує Україні втратою державності, як це вже було за часів У Ен Ер. Водночас держава має забезпечити справедливий підхід до тих, хто служить на передовій. Про це в інтерв'ю Громадському радіо пояснив спікер Руслан Стефанчук. Відповідаючи на запитання, чому досі не ухвалений закон про демобілізацію, голова Верховної Ради наголосив, що не знає жодної країни, яка під час війни проводила б демобілізацію. Єдиний трагічний для нас приклад – Українська Народна Республіка і тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, коли ми втратили на великий період нашу українську державність. Та нині держава має забезпечити справедливий підхід до тих, хто служить на передовій, і організувати ротації, відпустки. На думку спікера, тут ініціатива має йти саме від Збройних сил України, а парламент, якщо це буде необхідно, розглядатиме відповідний закон. Також Руслан Стефанчук повідомив, що Верховна Рада не повертатиметься до питання зниження мобілізаційного віку. У Харкові з початку тижня відкрили дві нові підземні школи. Під землею планують побудувати і дитсадок. Навчальні заклади зводять за останніми вимогами безпеки, аби захистити від ворожих ударів. Через близькість до фронту російського кордону тамтешні діти можуть безпечно навчатися лише в метро, бункерах або протирадіаційних укриттях.
Для Харкова відкриття підземної школи – справжнє свято. Відтепер ще майже тисяча дітей зможуть сісти за парти. Вперше за повномасштабну війну.
Дуже радісно сьогодні день такий, і діти пішли навчатися в школу, побачитися зі своїм класом. Тож ми дуже раді.
Це четверта підземна школа у Харкові, розташована в центрі міста і зведена за всіма вимогами безпеки.
Дома просто скучно, там ничего не надо делать, просто можешь лежать, а тут надо делать что-то.
І тобі це подобається?
У першого Б урок математики.
Що це за число, в якому один десяток і три одиниці заховалося? Ну, подумай, а тут сім буде. Ми дуже раді, що таку школу побудували. Нам дуже тут сподобалося. Все є техніка. Кому не говориш, я говорю, ти техніка є, все у нас. Як? Я говорю, ось так у нас.
У школі облаштували сімнадцять кабінетів, є їдальня, актова зала, медичний кабінет, вбиральні. Харківський ай ті-кластер допоміг з облаштуванням комп'ютерного класу. Всі локації зручні і для людей з інвалідністю.
Початкова школа буде навчатися п'ять днів на тиждень, тобто у них буде повний навчальний е, робочий тиждень. Що стосується середньої і старшої, то вони будуть по чотири, а десятій, одинадцятій по три дні, бо е, ми тут проводимо не більше п'яти уроків, бо як би не було круто, комфортно і красиво, все рівно це під землею.
Від охочих навчатися у підземній школі немає відбою, кажуть у міській раді. Щодня батьки записують десятки дітей. Навчатися за партами хоче і малеча, й учні старших класів.
На онлайні там буває заважають, ну, там, пристрої якось. Ну, тобто іноді лінь буває, іноді якось так. А тут вчитель перед тобою, так що потрібно займатися.
Не схалтуриш, так?
Ніяк.
Я дуже скучила за цим за три роки війни, за три дома сидіння вдома. Дуже скучила. Для підлітків, на мою думку, це дуже важливо. Навчання вдома не дає настільки багатих знань.
На заклад витратили сто сім мільйонів гривень із міського бюджету, розповідає міський голова Ігор Терехов. Це вже друга підземна школа, яка запрацювала у Харкові цього тижня.
Ми будуємо ще три великі школи, але це Салтівський район міста Харкова та частина міста Харкова. Вчора відкрили невелику школу, але дуже важливу. Це віддалений район Слов'янського району міста Харкова. І теж була дуже така гарна емоція у дітей і дуже важливо. Там ми охопили практично дев'яносто відсотків від дітей, які проживають у тому мікрорайоні міста Харкова.
У Харкові шістдесят тисяч школярів, і відтепер кожен шостий учень може навчатися за партами.
Я... Але тільки в Харкові. Будеш навчатися. Обіцяєш. Від молоді залежить насправді все. Як ми збережемо више наше, таким, таким буде місто. Тому ми все робимо для того, щоб ви мали можливість вчитися.
Також у Харкові мають намір збудувати підземний дитсадок. План амбітний і дороговартісний. Зараз він на стадії проєктування. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Надзвичайна спека, з нею найвищий клас пожежної небезпеки. На Черкащині зафіксовано чотири десятки займань у природних екосистемах. Горить суха трава, очерет, сміття. Вогонь охопив майже тридцять гектарів землі. У Черкаському районі через необережне поводження з вогнем зайнялася суха рослинність і очерет на площі дев'ять гектарів. А в селі Яснозір'я горить торф на шести гектарах. Складність таких пожеж в тому, що торф тліє під верхнім шаром ґрунту і джерела займання не видно. Горіти може на глибині у кілька метрів. Тут досі працюють вогнеборці. Від початку року на паліїв склали майже вісімдесят адмінпротоколів, суми штрафів від трьох до шести тисяч гривень. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.